Всім привіт, вітанечко.
Вся вулиця задимлена. <laughs> Йдемо в магазин. Любимо ввечері прогулятися. О, у нас десь там сонечко сідає. Любимо ввечері прогулятися. День наробишся, то ввечері якраз пройтися взагалі чудово. Це у нас така центральна вулиця. Зараз вам її трішки покажу. Вона у нас така широка, по ній їздить маршрутка на Кам'янець. Нам тут спуститися до цієї вулиці буквально декілька хатів. Але в основному ми більше любимо їздити потягом. Тільки в нього щось дуже часто буває ремонт колій. Але нічого, це не саме страшне. От так ввечері взагалі чудово прогулятися. Хотіли до річки, але щось останніми днями комари трохи кусаються, то вирішили в магазин. Карінка морозива хоче, а ми так ноги вигуляти. Ось тут у нас живе павук-оса. Отруйний павук, але якщо людина не схильна до алергії, то їй не страшно, але все рівно бажано. Якщо він жалить, бажано одразу випивати протиалергічне. Раніше у нас їх тут не бачила, а зараз вже вересень і помітила, що в нас вони є. Йдемо, значить, з магазину. В магазин йти кілометр.
Не, ну это очень тяжело, блин.
Арінка вже втомилася, <laughs> зі стільчиком перепочиває.
Натали, блин.
А тато взяв, молодець.
Ну очень тяжело.
Все, тут, тут нам лишається пройти. Так, за тим сірим парканом повернути вже в нашу вулицю.
Да ну блин, не, оставьте меня здесь.
Треба тут туди повернути, але ні, виявилося дуже складно.
Залишайте мене тут. І давайте мені хліба, води.
Малий. Щось мені я устав.
Не дуже хорошо.
Блін, кози йдуть, ё-моё.
О, кізоньки.
Прячься.
О, вот целая стая. А чому тут п'ятаться? А, вони можуть жувати хоч все.
Прикольно.
Та один
Кізи.
Стая коз.
кіз.
Кізоньки.
Кізоньки.
Машка, Степашка, Гришка.
Один, два. Один, два,
П'ять кіз, да?
Угу.
три, чотири, п'ять.
Прикольні такі козочки.
Угу.
Десять, да. Ага, і п'ять. Це такі тап, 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 тап.
Так притом цікаво, що е, ніхто їх не жене, вони йдуть, типу, мамуль.
Угу. Вже не перший раз, да.
О, головарі.
Такі класні козочки.
Да я.
Дивись, бо боцне.
Ні, воно не б'ється, добрий день.
<laughs> Ні? Добрий день, які
Воно
Добрий день.
ви класні.
хоче, щоб його погладити. Не бійтесь, погладьте,
О, такий.
Да?
познакомтесь. Ось який
Привіт.
Ой, який.
чубатий хлопець.
Привіт. Це хлопець такий гарний.
Да, це хлопець.
<laughs> Це, певно, дівчинка така.
Ви нюхайте.
А ти трешся так об мене.
Іде, іде погладь.
А, роги почухати.
Яку хочеш, це все дівчата.
<laughs>
Тільки то один хлопець.
Ти об мене чухається.
Такий чабан.
Да, оця маленька сама дівчинка. Козулька маленька.
Чухається, значить.
Не бійся, а во коло мами, це ваша дочка.
Да.
Коло мами козлика погладь.
Бійся.
Дивись, який в нього чуб гарний, кучерявий, який це гарний хлопець.
Диви, який він чубатий.
Чубакабра.
Який він класний.
О, машина їде, тікаємо, не бояться машин. Пішли. Шоколадка, що взяли в рот?
А?
Які вони прикольні.
По домам? Швиденько.
Шоколадку взяла.
Шоколадка взяла шоколадку.
<laughs> Прикольно.
А як вони у вас так ходять, як дресировані?
Ходять, я від них не відчеплюся.
Ви їх звете, вони йдуть взагалі.
Куди я, туди вони, я піду в річку, вони за мною. Кажуть, так.
Це ви ввечері пасете, так?
А, і нема часу пастися, десь колись випускаю, а так то вони вдома годуємо їх.
Але кажуть, що вони самі вредні тварини, бо жують усе.
Диви, вредні, да.
Шкідливі, да?
Вони все ламають.
Ой.
Що ти робиш? Вони все гризуть.
А це така вухата, це не нубійська, це, ні? Угу.
Від нубійського батька. Чи ще навіть діда.
Гарненько.
Це вони змішані. Всяка тут смесь.
Прикольний котик, козочки, ага.
Зааненський, нубійський, щось тут позмішувані.
Гарного вам вечора.
Да,
Гарні у вас
І вам теж.
да, такі красиві,
Ви що тут
козочки гарні.
красивенькі.
живете чи відпочиваєте?
Да, живемо на ці на Героїв Небесної Сотні, на сусідній вулиці.
Ага. Не хочете собі завести козочку?
Ні, <laughs> у нас тільки кішка.
Ні. Я би одну би продала біленьку.
На продаж маю.
Аріна, не дивись на мене.
Куди ти ви тако собі подивити?
Вона ж така гарненька.
А оцю білу, а дивіться, дівчинка її вже приручила до дойки, хоч вона ще навіть не відгуляна.
Вона вже приучена до їсти.
Да, вже без проблем. А ви знаєте, яке корисне?
А можна погладити?
У нас чи корова є, але ще й кози має.
А, ще корова це. Можна ти погладити? Де погладити?
Ході, поки Ліза доїть. Як тебе звати?
Аріна.
Каріна?
Аріна.
Аріна, ага. Та ж візьми подой, най дівчинка погладить. Гладь, не бійся, вона стоїть. Може, навіть подоїть.
А ушла. Ушла козочка.
Ні, я ніколи не даю. Та це не, по, не по-настоящому.
Вона ще молода, да, козочка?
Поіграшково. Так, вона ще не відгуляна, торішня. Ну, зимова, зимова, вона зимою народилась.
Угу. Ще по дорозі побачили курчат. Що, Арінка, в Києві на асфальті такі не бігали, ні?
Боюсь, що вони кусаються.
Ні, не кусається він.
Тільки дзьобають.
Ну, щось там їсть.
Мені оцей подобається такий.
А це півник.
Піп?
Да. А та з хвостиком то курочка.
Малесенький. Правда, в неї чуть, чуточку голошия.
Ну, не така порода голошия.
Та куда ты бежишь?
<laughs> Не хоче гладитися.
Вот сейчас я поймаю. В догонялки только играть.
Як то всі за тобою біжать, курочки. Киця тут відпочиває. І курочки побільше бігають.
Ми тільки що побачили лисичку у нас тут.
Втік, да?
Тільки куди, мабуть, вона вже убігла. Це лисиця.
Я думала, чую, що щось шелепає. Думала, собака.
Ось вона риженька побігла. Лисичка. Кс-кс. Кусі, кусі. Иди сюда, сама сладенькая.
А, отут вона ховається. Да все, не встигли.
У нас контент на кожному кроці. Маленьке кошенятко вечеряє.
Блін, так хочеться його погладити.
Ні, не треба. О, манюнький.
Привет.
Привіт, маленький.
Что это за, за штука такая? Непонятно, буду дальше.
Дальше кушать. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте! Кицик, що це з тобою? На вулиці такий павукан.